Єднаймося у день єднання. Хто патріотом нині є, хто перший подвиг і останній за рідну землю віддає.
Єднаємось, щоб розквітати, країну славити свою, щоб ворога нам подолати, єднаємось, друзі, у бою.
Єднаймося, того ми варті, нам вільно дихати пора. Ми серце на великій карті, єднаймося задля добра.
Єднаємось, щоб гідно жити, щоб мати поміч у біді, щоб влітку забуяли квіти, єднаймось, люди, у труді.
Єднаймося, як птахи у небі, що вже звільнилися з оков, щоб линув український щебет. Єднаємось, друзі, у любов.
Єднаймося, нам день зустрічати у сяйві сонячних думок, і щоб тримали фронт солдати, у щирості єднаймо крок.
Єднаймося, щоб мати славу, щоб обійняти нам батьків. Єднаємося в цілісну державу, у шані до захисників.
Єднаймося в народній пісні, щоб шло відлуння за ліси, бо ми єдині, хоч і різні, бо в нас найкращі голоси.
Єднаймося в добрих віршах, в Шевченку, в Стусі, у Франку. Ніхто ж не об'єднає більше, як гарна книга до смаку.
Єднаймося у вишиванках, хрещаті гени мають всі. Хай світить сонечко щоранку на візерунки золоті.
Єднаємось заради себе, заради сонячних ідей, заради голубого неба, задля добробуту дітей.
Єднаймося заради миру, хай всюди прапор майорить, в надії, праці і у вірі. Єднаймось кожну, кожну мить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.